Час Олімпіади у Парижі поступово наближається. На цих змаганнях, окрім знайомої громадськості продукції, зроблено в Китаї, у поле нашого зору також потрапляють все більше продуктів інтелектуального виробництва Китаю. Згідно зі статистичними даними Організації економічного співробітництва та розвитку, загальний масштаб промислового виробництва Китаю займає перше місце у світі протягом чотирнадцяти років поспіль. І марка «Зроблено в Китаї» дійсно має значні виробничі потужності. Як стало відомо, вісімдесят відсотків талісманів Паризької олімпіади виготовляють у Китаї, і більшість із них виготовляють у світовому супермаркеті місті Іу провінції Чжецзян. Прапори, підвісні елементи, спортивний одяг, сувеніри та інша продукція також вчасно прибули через океан, щоб забезпечити проведення Олімпійських ігор. Останніми роками марка «Зроблено в Китаї» поступово втрачає свою репутацію низької якості та низького технічного вмісту і постійно перетворюється на китайські бренди та підвищується до рівня інтелектуального виробництва Китаю. Це відображає покращення рівня досліджень, розробок та творчих здібностей китайського народу, а також покращення загального рівня промислового виробництва Китаю. Як у період чемпіонату світу з футболу дві тисячі чотирнадцятого року до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року, коли обладнання для перевірки безпеки понад сотні поїздів метро та електрично рухомого складу зменшили величезне навантаження на Бразилію, до великих світлодіодних екранів на чемпіонаті світу з футболу в Катарі дві тисячі двадцять другого року, а також на сьогоднішніх Олімпійських іграх буде все більше високотехнологічних китайських виробів. Наприклад, трековий велосипед з рамою вагою всього тисяча сто п'ятдесят грамів, м'яч для настільного тенісу з ключовими показниками, що перевищують специфікації Міжнародної федерації настільного тенісу. В тому числі понад дві тисячі сто спеціально розроблених спортивних килимків для змагань з дзюдо, водонепроникні та вогнетривкі дивани-мішки, екологічно чисті підлоги та інше. З моменту приєднання Китаю до Світової організації торгівлі дві тисячі першого року продукція під маркою «Зроблено в Китаї» тепер глибоко інтегрована у світовий ринок. Китай має потужні науково-дослідні та інноваційні можливості, а продукція, зроблена в Китаї, постійно задовольняє нові потреби споживачів у різних країнах. Економічне та торговельне співробітництво між Європою та Китаєм досягло взаємовигідного обміну, не лише слугуючи життю звичайних людей у багатьох країнах, але й сприяючи розвитку світової економіки.